Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз буде така невеличка ранкова прогулянка парком, а далі буду йти в PROSTOR. Хочу вам дещо розповісти, як мене здивував PROSTOR. Пам'ятаєте, нещодавно я вам показувала, що я була в просторі, там шампунь, чи купити, чи не купити, повернутися, купити. Я про це відео кажу. І через день мені написали е, з PROSTOR офіційна сторінка в Instagram, що випадково потрапили на ваше відео. Зараз ви текст навіть побачите. І ми хочемо вас віддячити. Ну, сказали, що це ще професійно. Ми хочемо вас віддячити і дають п'ятсот гривень на мої бонуси. Я піду і можу там щось таке вибрати. У нас сьогодні ранок почався, сьогодні друге серпня. Я починала готувати сніданок, почалась повітряна тривога, я закінчила, вона закінчилась. Ми почали, почали снідати, вона знов почала. Ми закінчили, закінчилась ця тривога. Владік почав виходити і знов лунає повітряна тривога. Я не знаю, мені так це на мізки вдарило. Ну, я не буду казати, які в мене були думки, бо я людина вихована і не завжди потрібно казати у голос те, що... І знаєте, я якось так завелася, потім, як я заспокоюсь, от вийшла в парк е- трішки зарано перед відкриттям магазинчику, щоб трішки прогулятися, і почала записувати відео. І коли я починаю записувати відео, я заспокоююсь.
Такі, знаєте, ранкові прогулянки, вони, ну, я зараз, м- в мене тільки п'ятнадцять хвилин. Тобто на це можна знайти час для того, щоб відвлікатися від чогось там. Ой, да. Кому я це кажу? Ви і так все це чудово розумієте. Мгм. Привіт. Привіт. Дев'ята година ранку в парку оголосили тільки що хвилина мовчання, як тоді в епіцентрі було, пам'ятаєте? За нашими загиблими і в мирному житті, мирних мешканців. Все, дев'ята година ранку, хвилина мовчання закінчилась. Щось я так попадаю на них. Ой, там голуб, він мене так злякав і якось швидко полетів і ще по воді так чух-чух-чух-чух. Так, все, дев'ята година ранку. Вже магазин відчинили, PROSTOR відчинився, то ми з вами підемо дивитися, що я там буду собі вибирати. Не так, щоб щось помити, а так, щоб, знаєте, була приємна згадка. Я, знаєте, взагалі я люблю такі речі вдома тримати, які м- від душі, коли ти про це не просиш, а людина хоче тобі зробити щось приємне, то такі речі я дуже хочу, щоб у мене були в хаті. Ось так скажу. <laughs> А тут же майже осінь, жовтіють уже листочки. І сонечко нам посміхається. Знаєте, що цікаво, дев'ята година ранку, все, перестали щось там вже косити, прибирати, вмикається радіо. Ось так. І вмикаються фонтани, але не наповну. Не як завжди. Ну нічого. Така, такий напис у мене на футболці. Йду, думаю, знаєте, ех, скажуть, що там що ще таке, знаєте, патріотка, таке-сяке. Ні, я так не думала, але я все більш помічаю людей, які там хлопець з дівчиною пішов. Е, дівчина в блакитній футболці, а він в жовтій. Дивлюсь, тут такі товари для кухні є.
І знижки. О, впало. Зараз повісимо. Не роби шкоди в магазині, Таня. Такі, такі, шістдесят дев'ять. Дивлюсь на отакі квіти. Може, щось, знаєте, таке декоративне. От. Ну, навіть і чашки зі знижками є. Так, купила подарунок особисто для себе. Зараз прийду додому, вам покажу. Я вже прийшла додому і добре, що в такий час. Я завжди до десятої години намагаюся повернутися, тому що потім буде спека. І зараз покажу, що я там вибрала собі. Завжди ходила і дивилася на такий декор і казала, мені дуже подобається мімоза. Тому буде в мене мімоза. І ще купила собі капці. У мене є закриті капці, а відкритих, ну, нових немає. Тому ось такі капці в мене тепер будуть. Вони такі м'ягенькі, такі класні. І якість. Якісні такі. Бо неякість я не люблю. Але вони були не за знижкою. Ну нічого. Ранок другого серпня. Бачите, який він різний. Почався з поганих емоцій, а закінчується добрими емоціями. Тому що, знаєте, наше життя так і є. І так, і так, і я от йшла і думала, знаєте, от як записувати відео, коли Робити вигляд, що нічого не відбувається, це можна зважати як байдужість. А розповідати про це, нагнічувати теж і якось так дуже складно. Але показувати реальне життя, що не тільки є повітряні тривоги, ми віримо в Зе Се У. Є люди, які нам дарують такі приємності, які помічають тебе, і це дуже і дуже приємно. Тому, мої дорогенькі, я бажаю, щоб в вашому житті теж були такі люди, які будуть дарувати вам такі дрібнички, але це буде дуже і дуже приємно. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, бо завжди так не буде.